Така благословенна ніч, що вдень на всі роки переростає, так явно з неба чути клич: радійте, Бог усіх вітає. Ви чуєте? Чуєте, звучить? З гори слава во вишніх лине. Оце чудова безконечна мить, дарована усій земній родині. І радість пастушків, і запах сіна, он знову зірка, промінь у стаєнці. Я б так хотіла, щоб Христос родився, уже не в яслах, а в людському серці.
Радуйтеся, всі люди, радість неба являє, веселая нам новина породила діва сина, діва сина породила Марія. Ступив до нас, породила діва сина, діва сина породила Марія. Алілуя, алілуя, радуйся, Діво Марія, веселая нам новина породила діва сина, діва сина породила Марія. Веселая нам новина породила діва сина, діва сина породила Марія.
Радійте, Господь з нами! Ви чуєте, вона летить неземними шляхами. Вона, колядка, Боже мій, спішімось, сестро й брате, назустріч гості дорогій. Й у дім пустіть до хати, пустіть і посадіть між образами на покуті. Вона несе вам золоті легенди незабуті.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати, про святе Різдво Господнє проспівати вам сьогодні. Нехай вам сповняться думки, що хочете, бажаєм тричі, і жийте в щасті всі роки, аж поки Бог вас не покличе. Нині в Україні пісня гомоніє, Христос народився, весь народ радіє, і вся Україна Христа прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає!
Славімо Його!
Марія, перед тим, ніж зайти до хати, давай заколядуймо за давнім українським звичаєм. Возвеличимо новонароджене дитятко і подякуємо за прожитий рік.
Гаразд, давайте, діти, заколядуємо всі разом. Бог
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми несемо в ньому прибігаймо, рожденому Богу славу й честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Вінчую вас, господарі, при вашій родині. Нехай добро буде з вами і щастя віднині. Нехай смуток весь і горе спливуть за водою, щоб не зустрічались ніколи зі слізьми й бідою, щоб у доброму здоров'ю до ста літ дожили, собі дітям добру долю у Бога заслужили.
Ви забарилися. Ой, вже йдуть.
Ух, холодно. Христос ще рождає.
Христос ще рождає.
Славіте Христа.
Та ми бачили, що колядники були у нас.
Так, дуже гарно.
Трохи погостили, почастували їх.
Добре, добре, а ми е, зібралися біля церкви та й радилися, як тут ту коляду на церкву організувати.
Погостили, почастували.
Молоді зовсім не хотять, старі не можуть, кажуть.
Так, так, так.
Ліниві такі молоді стали, що ну, сядуть біля телевізора і нічого не хотять.
Комп'ютер. Слухавки, комп'ютер.
Так, а колись бувало, почнеться піст, в кожній хаті колядують, так весело, так добре, а тепер я навіть не знаю.
Колядувати. То давно було ще за нашої молодих років, кавалерки.
Ну то що ж робити? Така молодь тепер.
Треба молодих вчити, щоб вони теж вміли гарно колядувати.
Та так, так. Колядувало ціле село. Ну, але нічого, сідаймо за стіл, бо ми вже й так спізнилися, будемо обідати.
Годіла. Будемо обідати.
Ну і трохи зголодніли.
Ну. Христос ся рождає.
Повірте, так люблю колядувати. Дитину на чоловіка лишила. За колядою гину. Ходіть зі мною до сусідів колядувати.
Та що тільки троє піде, може когось
Айде!
Та чого того, хлопці, пішли, хлопці.
покличемо. Ну то йдемо закличемо хлопців.
Пішли, хлопців закличемо. Хлопці, ходіть, ходіть до сусідів. Ходіть.
Сідаємо, вони поколядують.
Вінчую вас, господаря, з господинею, з тою колядою, щоб ви веселилися, як пташка весною, як пташка весною, як сонце у лузі, повну хату щастя, радості, здоров'я даруй, милий Боже, на многая літа.
Літа, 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 многая літа, многая літа, літа, многая літа. Во здравіє О спасеніє многая літа.
Ой, дякуємо вам за коляду, але видно, що ви ще не розпівані. Ідіть, сідайте, ми вас будемо зараз пригощати.
Прошу, сідайте до нас до хати.
О, так, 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 ви ще не обідали, ми вже пообідали.
Та ми тільки що сіли, а ви якраз заколядували, так це супер.
Поможемо пообідати.
При... Примощуйтесь, хто як де може.
Ми тут маємо таку наливочку.
У нас трошки нема місця, але так помістимося.
Мій Микола таку файну наливочку приготував до свят.
А стакан не взяла?
О, і такі файні пампухи. Недавно тут у магазині купила муку, такі пампухи, що вдали великі, смачні. Пробуйте, дівчата.
О, дійсно, ти господиня, господиня на славу.
Ну, а як?
Пампушки на славу.
Ну, наливайте, наливайте.
Так, так, а то, а то така наливка, що птах наносив. А? Будемо старших починати. Так, трохи би сте голос розігріли добре.
Забуто прикрощі, образи, все прощення в цей вечір для усіх. Довкруг стола зібрались діти, у вікна б'є лопатий сніг, свяченою водою кропить мати, тримає проскуру і нас благословить. Наповнилась Господньою любов'ю хата, прийшла різдвяна, неповторна мить. Чекає вже куття медова, щебечуть діти, чути сміх, під миготливий вогник тихий молитва змовиться за всіх. Виходить місяць із-за хмари і заглядає у вікно. Це в українські наші села знов свято радісне прийшло.
Дівчата, а йдемо зі мною колядувати. Отам бачу, що вже у сусіда колядують, а мої жінки немає, от якраз буде добре. Добре, що я от... Хата на тата. Дівчата, а яку будемо колядувати?
Йдемо. Дивна я новина давайте.
Ди, ди, а, а давайте, дівчата, щоб ви ми ще не зарубали, ви ми ще не завстидали.
Так. Добре.
А, а ви починайте. Я починаю. Дивна я новина. Піде чи ні?
Піде.
Добре. Дивна я новина, нині діва сина породила Вифлеємі Марія єдина, породила Вифлеємі Марія єдина, не в царській палаті, а Вінчуйте, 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 бо горілки мало.
А хто буде вінчувати?
Вінчуйте.
Ні, я ні. Віра, не вінчує.
Віра, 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 Віра. Наймолодша.
Добре. Вінчую вас, як жид, най вам всі гріш держить, най вам нивка дасть сто кіп, а сто кирців один сніп. Надоїти молока від корови, від бика, най вам діти сі ведуть, най вам яйце знесе когут, а за ту коляду дайте, що маєте дати, бо нам холодно під вікном чекати. А вас вінчуєм на многое літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа.
А скільки їм давати? Та то треба дати більше. Все є.
Кум Микола, як не маєте горілки, то давайте пива.
Просимо. Просимо.
Бо не знаю, чи дочекаємо ще такого дива.
Є горілка, є й пиво. Та є така наливка, що я птах наносив.
Ото із калганом.
Так?
Дівчата, ідемо на
Але я думаю, може вам, чи вам платити, чи ми вам не.
Ой, лишенько, дівчата, лишенько, та то мій чоловік Федір.
Ой ба, от потрапив.
Та на кого ж ти дитину лишив? На п'ять хвилин з хати не можна вийти.
Та діти дітей, діти дітей бавлять, що хочеш.
Ой, та то не він.
Ну та так, люди добрі, хата, хата на тата.
А що зле? Ще треба буде, ще купим.
Дорогенька, бачите, людей коляда, додому дитина, діти
Йой, та шкода, та
Та не серця, та не серця, Різдво ж.
дрібенькі. Пішли, Федя, пішли. Федя, пішли, пішли, діти дрібоньки, йдемо додому, йдемо.
Не, ні, не можна.
Вибачайте, сусіди.
Пропав праздник.
Ви вже прийшли колядувати, прошу до хати, прошу, прошу.
Та
Так не можна, то є
Отак маєш.
чекайте, та най хоч чарчину вип'є, ну чарчину.
коляда, то є Різдво.
Дівки, ратуйте, ратуйте, пропадаю, ратуйте.
Який би, який би чоловік не був, але то є чоловік не буде як ворона, велика оборона.
Чоловік чоловіком, а нас хто поприймає?
Дівчата, ви пристаєте до мого чоловіка.
І вам налиємо.
О, маєш.
Чекай, ти десь пішла, а ми його підібрали.
Добре, біжіть. Так, сідайте, а я буду тепер приймати, поки мої нема.
О, так, так, так.
Ой, так, так, так. Сідайте, хлопці, сідайте. Сідайте. Микола, кажи, за людину Бог
Так, то добре. Але давайте ми таку заколядуємо коляду стару, стара, стара коляда, Бог предвічний народився. Я думаю, ви всі вмієте.
Ой, дякуємо вам за коляду. Дивіться, як ви нашу хату звеселили. А як ви ще дивите на то, аби ми тако всі разом гуртом та йшли на церкву колядувати?
Галину, я ще знаю, що й гурт стоїть там, от якраз збирається йти сюди колядувати.
Ну, то ми приєднаємося.
Та в нас ще є, в нас ще й для гурта є.
Ну, то йдемо, йдемо.
Так це зови його.
Ну ходіть, ну ще всі.
Різдво. Та що ж я буду в хаті сама сидіти? Та тьху, сама не буду сидіти. Куди ж я маю податися? Та піду до своєї сестриці, та хто ж її повінчує, як не рідна сестра? Але що ж треба взяти щось з собою? То Різдво в хаті все є, але знаєте, ж маєш торбі, сядеш на горбі. Так, буду я збиратися. Так, пампушків візьму. А що ж для швагра взяти? Та наливочку візьму йому вишневу. По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, в яслах положила сінцем, притрусила Господнього сина. В яслах положила, сінцем притрусила Господнього сина. Вінчую вас тими святами різдвяними, щоб ви ті свята впровадили, других дочекали, щастя, здоров'я вашій хаті на весь рік. Хай худібка у вас ведеться, нехай півень знесеться, всякого краму і добра, щоб вся родина в злагоді жила. А вас вінчую на многая літа. Многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа.
Боже, та мене ж ніхто не чує, агов. Людоньки добрі, та чи бачили, чи є тут хто дома?
Я
Боже святий!
для злого пса, а я боявся пса, бо він мав гострі зуби, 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 якби не пес.
Святий! А що ж це за народ? Людоньки! Якби по дорозі зустріла, могла б розрив серця дістати. А то й мову втратити. Боже, милостивий борони, була б ногами на Різдво протягнула.
Ой, це ви, тітко Катерино, от сядьте, зачекайте, хвильку, зачекайте, я зараз.
Боже, та то, та то можна впасти, не хіба сісти. Людоньки. Йой.
Ось так. Здається, тепер все наділа. Тепер у мене все по-моєму. Все у мене на місці. От, не знаю, йду на дискотеку, от що мені краще надіти? Чи, чи спортивку? Ось. А ну, дивіться.
Та де на таке можна дивитися? Та де на таке можна дивитися, люди?
Ну що, правда, спортивку ні, якось пафосно виходить. Щось ні. Може мені мано надіти.
Модель, модель, модель на...
Що, модель? Ну, мано як гарно мано дивиться. Бо я ще манто маю, зараз вам ще манто покажу.
Не можу, не можу на таке дивитися. Мано, мано!
А ось і манто. Таке.
О, манто.
Це останній писк моди. Я в Дрогобичі на розпродажі купила. Це були відкрили новий магазин. Ну як пропустити таке? От все прикидів, навіть не знаю. Ой, мама моя, я браслет червоний забула надіти. Мені тепер прикид не такий буде. Господи мій милий. Ну, ну, ну скажіть, тітко Катерино, ну що буде гарніше?
Краще не підходи. Та чи ти збожеволіла? Чи з глузду ти з'їхала? Людоньки, вона, напевно, в подвірок головою гепнулась. Та для кого ти так вирядилась?
До кавалера, а до кого?
Боже, до якого кавалера? Та хто той нещасний, що таке чудо собі вподобав?
А це моє діло. Що вам до цього? Ну й село. Необразованное.
О,
Да что вы знаете о манерах и поведении в обществе? Да ничего вы не знаете.
а ну почекай, сюди ходи, сюди йди. Ти по якому це балакаєш? Та ти чи ти забула, з якого ти роду? Каркає, як та ворона. От якби ти була моєю дочкою, я б тобі прочухана доброго дала, що б дурість з голови вилетіла би.
Фі, Какие вы необразованные. Я, между прочим, в приличном пансионе науки проходила. Ха.
Науки проходила! Проходила! О, проходила! Чому ні? Але розуму тобі не дали. От кажуть правду в народі, вчене, а не довчене, та то гірш дурня.
Так вы говорите, да не заговаривайтесь. Я не ваша дочка. Что хочу, то и делаю. Вы свою дочь воспитывайте.
Боже милий, та якби ти була моя дочка, та я б тебе розуму навчила.
До мене пристали. І що ви мені зробили? Я вже взросла, що хочу, то і делаю.
Та я б оцими руками всі патли тобі висмикала.
Та годі! Годі, тітко, годі. От ви сядьте, сядьте зі мною.
Щастя.
І мені краще розкажіть, які у вас тут є кавалери? Чи модні, чи образовані, чи клепку якусь мають в голові, чи вміють себе, дос...
Розкажу.
чи вміють себе достойно з дамою поводити, такою, як я.
Так, так.
Ну, чи багаті, бо не хочу бідну, ну що з бідним робити? Ну розкажіть, які в них манери, ну розкажіть.
Людоньки, ви чули, яких її там наук навчили? Хлопців її треба, подавай на полумиску. Та тобі до наших парубків зась. Та наші хлопці то на цілу область хлопці. І дівчат по-справжньому люблять, і старших шанують. Хоч таких наук не знають, як ти. А як заспіває, то на все село чути.
А я що? А я що не вмію співати? А я, а я боявся пса, бо він мав гострі зуби, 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 якби не пес, я би тебе поцямав, да я губи, в губи, в губи.
Йой, людоньки, та що ти, та закрийте, де то, та де то пісня? Все. Боже милостивий, закрийте її хтось, закрийте!
І що? І що, я не вмію співати?
Боже, вмерти можна, вмерти можна. Ось почекай наші парубки з дівчатами, послухай. Ти тут накривай, а я піду їх зустрічати.
Що пречиста, чиста діва мати породила сина, що пречиста, чиста діва мати породила сина, сина породила, пелени повила, зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила, на весь світ світила, дала людям знати, що ви, люди, люди приходили, дитятко Щоби люди, люди приходили, дитятко вітати.
Христос ся рождає! З Різдвом Христовим вас вітаємо!
Славімо його!
Щастя, радості бажаємо!
Вінчуєм вас нині, як пташка на калині, з тими різдвяними святами. Бувайте здорові разом.